Оце їх аптечка. Отака аптечка, бачите, я не знаю, скільки йому років.
Та ще купа речей російських окупантів, які привезли з Харківщини до музею АТО. Їх знаходили військові, волонтери, історики на звільнених територіях. Оксана Рудковська готувала цю експозицію «Руського міра». Каже, аби перестати чогось боятися, треба побачити це на власні очі.
Головна ідея яка? Головна ідея, як нас захищає ЗСУ і які наслідки. Тобто тут можна побачити куточок так званого відпочинку, і туди прилетіло, можна побачити на голові у вбитого орка вок, який прилетів, і кімната командного пункту, куди також прилетіло від наших.
Серед ексклюзиву пропагандистські газети, журнали православної тематики, документи, військові квитки загиблих окупантів. Навіть є повістка російського солдата, який загинув вже за місяць після її отримання. Поруч у робочому зошиті командира вказано обов'язки та настанови, як діяти при різних ситуаціях.
Ну, я так розумію, що це все ж таки геометрія пов'язана з артою.
А також журнали зі статутами певних підрозділів та зошити, де шифрами записували свої військові злочини. Ба більше, на Харківщину минулого року вони вже приїхали заздалегідь підготованими та підписаними документами для майбутніх громадян своєї країни.
Распоряжение главы Временной гражданской администрации Харьковской области, ви знаєте, я пересуну, воно підписано. Воно підписано.
Поруч міні-ікони та шеврони. Вразило представників музею те, що всі речі за межами сучасності. Так, це контрацептиви у кишенях окупантів застарілого виробництва. Та це не єдина знахідка. Ворог тримав при собі несправжні сувенірні 500 гривень. Логіку їх дій не зрозуміти, каже Оксана. Російські солдати тікали з Харківщини, залишаючи все – особисті речі, новий та брудний одяг. Тут все одягли на манекенів.
Ну, сигарети, ось кайф, про який я вам розповідала.
Неподалік лежить бита, яка призначалася для тортур місцевих мешканців. Біля експозиції облаштували куточок з військовою технікою від наших закордонних партнерів. Речі є оригінальними і знаходяться у тому виді, в якому їх знайшли, розповідає Ганна Терянік.
Збирали і особисто, і нам і допомагали як місцеві мешканці, теж дещо давали, так і наш фотограф Юрій Величко, він взагалі просто в окоп застрибував і там збирав. Тобто все одразу після визволення ми от скрізь там були. Це Харківщина, це Донеччина, це Луганщина, це Херсонщина, тобто скрізь, де вони були.
Експозицію обіцяють поповнювати, а поки працівники музею запрошують містян та гостей Дніпра подивитися виставку. Якщо ж ви маєте щось з руського міра і бажаєте його позбутися, у музеї чекатимуть на вас. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.